Новорічна іграшка для ялинки. Покликав до себе в гості Андрійко своїх друзів Сергійка, Оленку та Людмилку. Привіт, малята! А ви пам'ятаєте, яке незабаром до нас прийде свято? Запитав Сергійко. Так, відповіла Оленка. Новий рік! Я так його чекаю. Це гарне, довгоочікуване свято. Давайте, малята, запропонував Андрійко, будемо готуватися до нього. А я знаю вірш про Новий рік, сказала Людмилка. А я пісеньку про Новий рік, сказав Сергійко. Це добре, друзі. Але погляньте, кімната не прибрана до свята. А що нам потрібно зробити, щоб бути готовими до свята? Сергійко. Нам потрібно новорічні іграшки, вогники, дощик. А, звичайно, і ялинку. Ось ялинку вже поставили. А ось, друзі, коробка з іграшками новорічними. Будемо прикрашати, так, вигукнули дівчата і відкрили коробку. Ой, а що це таке? Ойкнула Людмилка. Погляньте, багато іграшок пошкоджено. Що робити? Засмутилися діти. Хлопчики, що робити? До Нового року обмаль часу, сказала Людмила. Да, а іграшки зараз дуже дорогі, зітхнула Оленка. Да, тут треба подумати.
Сказав Сергійко. Вітаю, дітки, я гномик. Що у вас трапилося? Чому ви такі сумні? Незабаром до нас прийде чудове свято. Малята наперебій стали розповідати йому. Так, так, не поспішайте, не всі разом. Андрійко вийшов вперед та й каже: Гномику, ми хотіли прикрасити ялинку, але новорічних іграшок у нас мало, а купляти нові вони дорогі. Що робити, ми, на жаль, не знаємо. Друзі, я вам допоможу. Під Новий рік трапляються справжні дива. Я знаю, що така схожа історія трапилася в дитячому садку. І діти робили іграшкового ведмедика з губки на ялинку. А це як? Вигукнули дітки. А ви дивіться і слухайте уважненько. Буде цікавенько. Для роботи нам потрібно губку будь-якого кольору, стрічечку також будь-якого кольору, клей, чорний маркер, резиночки 5 штук, білий папір, серветки, канцелярська скріпка та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть щось потримати, один з одним привітатись, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити і лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати, помахати всім пока.
Ну що, малята, розпочинаємо робити нашу новорічну іграшку. А допоможе нам у цьому звичайна губка. Та ось ці чарівні резиночки. Нам їх потрібно 5 штук. Для голівки, двох вушок і двох лапочок. Починаємо робити голівку. Голівка у нас більша чи менше за тулуб, як ви вважаєте, малята? Напевно, що менше. Ось ми його зробимо менше голівку. Так. Підправляємо. Так. Ось. Так, тепер зробимо нашому ведмедику два вушка. Так. Два вушка. Одне ми вже зробили, ще одне зробимо. Якщо у вас, малята, немає таких резинок, можна це все зробити за допомогою міцної нитки. Бажано підбирати під колір. Якого кольору у вас мочалочка, такого кольору має бути або резиночка, або нитка. Мені, якщо мочалка жовта, я підбирала резиночку жовту. І ось робимо лапки ведмедику. Так. Одна. Ось, малята, вушка, голівка і лапки готові. Ще можемо зробити нашому ведмедику оченята. Ось я вирізала з білого папера ось такі кружечки. Так, ось у мене є клей. Так. І ось одне очко буде і друге очко. Так.
Ось прикладаємо. Одне. Так. І друге. Звичайно, підправимо, щоб були рівненькі очки нашого ведмедика. Так. Ось. Не забуваємо про серветочку. Легенько так, бачите, ось так. Потримаємо трошки. Один, два. Так, і отут. Один, два. Так. Нічого страшного, якщо він у вас приклеївся. Ми відклеїмо і на місце. От сюди. Так. Є. Так. А тепер ще зробимо носик. Так. Носик нашому ведмедику. Так, серветочкою підправляємо. Так, бачите, малята? Ну, звичайно, ще можемо і ротик зробити. Так? Так. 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 Ось так. Дітки, і поки підсихає наші оченята, носик і ротик, ми можемо нашому ще ведмедику пов'язати синю стрічечку. І буде в нього стрічечка така.
І ось ми нашому ведмедику пов'язали синю стрічечку. Подивіться, який він став красунчиком. А зараз, малята, ми за допомогою чорного маркера намалюємо нашому ведмедику оченятка, носик. Ось так, бачите? Ось тут. Одне очко, друге очко, носик. Бачите, малята, він вже майже ожива. І ротик. Подивіться, майже наша іграшка на ялинку готова. А нам же треба її повішати. Ось у мене є, малята, звичайна канцелярська скріпка. І зараз ми її ось так розбираємо. Так, ось так. Бачите? Я думаю, ваші шановні батьки допоможуть вам зробити це. Ось. Цей меншенький кінчик ми зачіплюємо за ведмедика. Ось так. Так. А цим кінчиком ми можемо повішати з вами на ялинку нашого ведмедика. Ось такий ведмедик в мене вийшов. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт і ваших ведмедиків. Малята, а чи хочете ви знати, чи прикрасили друзі кімнату до Нового року? Давайте заглянемо.
Гарна, чарівна вийшла кімната у малят. І у вас, мої маленькі друзі, теж будуть такі кімнати до Нового року з ялинкою, подарунками. Я вас усіх-усіх вітаю з Новим роком і бажаю усього найкращого. До побачення!